Доброго дня, дорогий друг! Ми дуже раді бачити тебе на нашому каналі еммануил Kids.
Привіт.
Привіт! І сьогодні з нами ще ось такий ведмедик. Як його звати, Софійка?
Михайло Потапич.
Так, це Михайло Потапич. Михайло Потапич, ми бачимо, що ти приніс нам сьогодні шишки.
Доброго дня, діти! Ялинкові, соснові шишки – кращі природні масажери.
Так, масаж із шишок, він дуже корисний для здоров'я. А зараз у нас хвилинка для батьків. Масаж рук в ігровій формі, проведений за допомогою соснових, кедрових або ялинових шишок у комбінації з пальчиковою гімнастикою, дозволяє активізувати розвиток мови в дитини, впливає на формування пізнавальної діяльності, а також розслабляє дітей, даючи їм відпочити. А відпочинок, в свою чергу, позитивно впливає на імунітет. Ну що, Софія, ти готова робити масаж із шишок? Вибирай собі шишку, бери, я ось цю візьму. Малята, беріть шишки, готуйтеся і будемо виконувати разом масаж із шишок. Ведмедик в лісі гуляв. Шишки соснові малятам збирав. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем шишками ми грать. Давай бери в ручку шишку, Софійка. Беремо шишку в руці ховаємо, а потім повільно розкриваємо долоньку. І шишку катати починаємо. Катаємо. Ось так. В іншу долоньку кладемо. Долоньку закриваємо і шишку ховаємо. А зараз долоньку розкриваємо повільно і шишку катати починаємо. Ось так. Молодці, дуже гарно виходить. Молодець, Софійка, стараєшся. А зараз наступний віршик. Софійка, ти його пам'ятаєш? Давай розкажемо разом.
Шишка швидко пробігає, ручки наші розминай.
Швидко пробігай, ручки наші розминай.
Права шишечка моя, довше буду я.
Справна шишечка моя, здоровіше буду я.
Так, молодець, дуже добре. А зараз візьмемо шишку, давай у праву ручку, поклади. І давай її знову. Зжимаємо ручку і розжимаємо. І на столі її катаємо. Правою ручкою давай, правою. Ось так. Катаємо. <laughs> Побігла, да?
І да.
А зараз ліву ручку беремо. Зжимаємо міцно і розжимаємо. І знову на столі її катаємо.
Да.
Ось так. А зараз давай будемо рахувати пальчики.
Да.
Будемо? Давай пальчики. Рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять. На іншій ручці. Один, два, три, чотири, п'ять.
Два, три, чотири, п'ять.
Ми закінчили вже грати. Будемо відпочивати. Ось так. Молодець, у тебе дуже-дуже гарно вийшло. Я гадаю, що нашому Михайлу Потапичу дуже це сподобалося. Так, Михайло Потапич?
Ялинкові, соснові шишки кращі природні масажери. А ще шишки можна розфарбувати.
Ось такі шишки у нас вийшли.
Так, дуже гарні шишки у вас вийшли.
Дякуємо тобі, ведмедику, що ти приніс нам шишки.
Так, за допомогою пальчикової гімнастики шишками можна проводити масаж рук.
Так, і наш час вже добіг кінця. Але я хочу, щоб ми з вами ще помолилися за всіх-всіх дітей, щоб вони були здорові. Помолимося, Софійка, помолимося. Давайте всі разом.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти захищаєш кожного з нас і даєш нам сили і здоров'я. Ми молимося, Господь, благослови кожну дитину зараз, хто хворіє, доторкнись до неї і зціли її в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми бажаємо тобі не хворіти, бути сильним і здоровим. Роби масаж із шишок і більше рухайся. До побачення!
Давай, давай, вставай на свої ніжки, будемо танцювати.
Ходила жабенятко, маленьке зеленятко, сміхалось, не жалілось, співало, як уміло. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Прибігла жабка мама, почула, як красиво, і пісеньку співати допомагала сину. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Ква, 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 ква. Співуче жабенятка зібралися в колюжі, хоча вони малята, але співаємо дружно. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Ква, ква.